Україна нас захищає всіх людей, які живуть в Україні і в Бучі.
Для мене незалежність – це перш за все воля, це бути вільною людиною в вільній країні. Незважаючи на обставини, незважаючи на те, що відбувається, воля нашого народу, вона ось тут, вона в крові. Для мене це є незалежністю.
Для мене незалежність – це перемога великого українського незламного народу за право бути господарями в себе на землі, за право приймати активну участь у розбудові нашої держави. Але це і місія, місія передати нашому наступному поколінню важливість збереження цієї незалежності, бо так важко вона здобувалася. Це була боротьба дуже багатьох поколінь.
Для мене незалежність – це символ свободи, де кожен має право висловити свої думки та обрати свій шлях.
Пташка літала в небі і сяяла, як камінець. А машина їхала, їхала, а дитина бачила у небі пташку.
Особисто для мене незалежність – це можливість самостійно приймати рішення, самостійно керувати своїм життям, бути вільною людиною. Це право на освіту, розвиток та кар'єру без обмежень та дискримінації. Це бути сильною вільною людиною, боротися за свої цінності та цінності своєї родини у вільній та демократичній країні.
Кожен з нас в цей зміст вкладає щось особливе. По-особливому ми його сприймаємо, але разом з тим єдині в наших діях і в прагненнях, в прагненні жити і працювати на своїй богом даній землі.
Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благослови наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Ми вистоїмо, ми обов'язково переможемо, і мрія багатьох поколінь українців обов'язково збудеться. Ми будемо на весь світ на повні груди говорити, що я українець, я живу в Україні, незалежно в якому куточку світу ми знаходимося, ми українці. Україна – незалежна держава.
А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, освеселимо.